Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. В цьому відео ми з вами розглянемо корпус від шведської компанії Fractal Design Meshify 2 Compact. Випускається в декількох модифікаціях, які відрізняються не лише кольором, а й тонуванням, або ж навіть різними боковинами – металевою або скляною. До мене на огляд потрапила модель у білому виконанні зі склом. Тож давайте поглянемо на неї ближче.
Комплектація тут мінімальна, власне, як і повинно бути. Головне, що вам потрібно знати, у комплекті маємо одноразові стяжки, набори гвинтів, демпфери для встановлення 3,5 мм накопичувачів та ганчірочку для протирання. Варто зазначити, що Fractal Design завжди доповнює свої продукти необхідним набором комплектуючих, тому сумнівів щодо цього у мене не було. А от дизайн корпусу мене приємно здивував, як мінімум своєю продуманістю. Fractal Design не беруться експериментувати з дизайном корпусів, для них головна висока ефективність охолодження. Принаймні в серії Meshify, назва якої напряму пов'язана із конструкцією корпусів, передня панель складається із суцільної перфорації, яка англійською мовою звучить як меш. Ця деталь поєднує усі корпуси лінійки. До речі, перед нами корпус формату Mid-Tower. Відповідно, він має компактні розміри та, не дивлячись на це, вага доволі відчутна і становить аж 8 кг.
Отже, пройдемось детальніше по всім сторонам.
Фронтальна частина отримала декоративну сітку з частинами, що виступають. Вона одночасно виконує декілька функцій, в тому числі й вентиляційну. Завдяки суцільним отворам забезпечується великий приплив повітря. Ця сітка доволі дрібна, тому буде також затримувати повітря, аби воно не потрапляло всередину. Знизу розмістились логотип, під сіткою є ще одна, яку варто називати пиловим фільтром. Вона також легко знімається та відкриває доступ до вентиляторів. Якщо ви помітили, ширина корпусу також змінилася, а якщо точніше, зменшилась. Це вплинуло на задню стінку. Відеокарта може встановлюватись лише стандартно, тобто горизонтально, а можливості встановити її вертикально немає. Задня стінка також практично вся створена з отворів та перфорації. Ви все бачите. Зверху передбачене місце для 120-мм вентилятора. До речі, корпус постачається вже з ним. У моїй модифікації ліва бічна сторона представлена загартованим склом зі світлим тонуванням. Для доступу до внутрішнього простору доведеться її повністю зняти. Функція відкриття, як звичайних дверцят, тут немає. Права бокова виконана зі сталі. Для доступу до внутрішнього простору вам доведеться просто відкрити дверку, яка виготовлена з скла, і ви легко маєте доступ до внутрішньої частини корпусу. А ось права боковина виконана зі сталі. Верхня частина корпусу також отримала вентиляційні отвори на більшій частині. Вони додатково прикриті пиловим фільтром, який тримається на магнітах. Тут же знаходяться усі органи управління, кнопка живлення та кнопка скидання налаштувань, а також порти виводу, вводу, виводу, роз'єми для навушників та мікрофону, порт USB 3.1 Gen 2 Type-C і пара портів USB 3.0. Тримається корпус на чотирьох масивних ніжках, ну а знизу панель також перфорована і прикрита пиловим фільтром.
Як бачите, Дійсно, виробник зробив акцент на хороше охолодження. Практично вся площа з усіх сторін перфорована, що забезпечує гарний приплив та відплив повітря.
Всередині простір розділений на дві зони, можна сказати класично. В зоні розміщення блоку живлення металевий кожух оздоблений перфорацією та отворами для виведення кабелів до материнської плати. Передня частина також повністю закрита, але вже пластиковими заглушками. Відповідно, їх ви можете зняти та встановити за бажанням вентилятор чи радіатор. Щодо вентиляторів, корпус постачається відразу з трьома. Один з них 120 мм встановлений позаду, а ще два 140 мм на передній стінці. Як ви вже зрозуміли, попереду можна встановити до трьох вентиляторів. Ще місця передбачені зверху для двох 120 мм чи 140 мм моделей, або ж тут можна розмістити 240 мм радіатор системи рідинного охолодження. Що стосується головних компонентів в цьому корпусі, ви можете встановити материнську плату форм-фактору ATX та менше. Відеокарта допускається довжиною до 341 мм при умові встановленого переднього вентилятора або ж до 360 мм без нього. А щодо кулера, максимально доступний розмір 169 мм. На іншому боці піддону для материнки також все доволі охайно виглядає та непогано організовано. Перше, що впадає мені в око, це пластикові спрямувальні деталі для укладення кабелів та стяжки на липучках з кожної зі сторін. У лівій частині піддону маємо невелике заглиблення, якого вистачає для більш комфортного укладення товстих кабелів. Що стосується накопичувачів, для них є 4 місця: два на піддоні для 2,5 дюймових накопичувачів та два знизу для 2,5 дюймових та 3,5 дюймових накопичувачів. Максимальна довжина блоку живлення 200 мм. До речі, для установки БЖ передбачені м'які демпфери. Передбачається, що вони будуть гасити вібрацію та запобігати утворенню зайвих звуків. Не дивлячись на компактні розміри корпусу, під час збірки не виникає проблем. Все дуже просто та зручно. Крім того, варто зазначити, що після установки всіх компонентів з урахуванням допустимих розмірів система виглядає охайно. Організувати прокладку кабелів може навіть новачок завдяки спеціальним отворам, спрямованим деталям та стяжкам.
Fractal Meshify 2 Compact підійде для збірки ігрової системи. Єдиний момент, який варто врахувати, це відсутність хабу для підключення штатних вентиляторів. Але в іншому все прекрасно. Високоефективне охолодження, продуманий кабель-менеджмент та хороше охолодження. Що ще потрібно від корпусу, в якому ви зберете свою ідеальну збірку. Якщо вам цей огляд, друзі, був корисним, натискайте лайк під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну і, звичайно, свої думки про цей корпус напишіть в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.